Друзі, вітаю усіх, хто дивиться нас на YouTube-каналі ТСН Тижня. Разом з вами стежимо за всіма подіями навколо переговорів щодо війни в Україні, які затіяв Дональд Трамп. А новини ці несуться щільним потоком разом із інформаційними провокаціями росіян. От про все це ми домовилися поговорити сьогодні із власним кореспондентом ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Олечко, вітаю тебе.
Привіт, Аллочка, привіт.
Привіт. Дякую, що ти вийшла на зв'язок. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що у Києві зараз 18, а в Сполучених Штатах
12 опівдня.
Так, тому що час насправді має значення. Новини з'являються прямо по ходу, і ми будемо за ними стежити. Добу тому завершилися телефонні переговори Трампа і Путіна, яких з тривогою чекали, результати яких обговорюють досі. Вчора ти взяла паузу, тому що ти чекала прес-конференції Дональда Трампа. Вона, наскільки я розумію, не відбулася. Тобто не все так райдужно, як повідомляли прес-релізи із і Кремля, і Вашингтона. Скажи, будь ласка, які зараз останні новини, що зараз обговорюють у Штатах, які настрої, чи зрозуміли у Трампа, що таке Путін?
Ну, якщо про останні новини, от півгодини тому Трамп запостив у Truth Social про те, що він провів телефонну розмову з Зеленським, а за результатами своєї розмови учорашньої з Путіним, і він пише про те, що вона тривала близько години, і вони там в основному говорили про ті попередні домовленості, які були досягнуті напередодні із Путіним. І далі Трамп пише, що він сьогодні ще поговорить з Рубіо і Волцем, щоб дати їм, як він пише, точний опис тих тем, які обговорювалися. І про, знаєш, про точний опис тем, які обговорювалися, це дуже цікава історія, тому що я не знаю, чи звернула увагу ти за результатами телефонної розмови Путіна та Трампа. Кремль і Білий дім дали дуже різну інтерпретацію того, не просто про що говорили, а взагалі того, про що вдалося домовитися. Тому що, ну, якщо коротко, у прес-релізі Білого дому йшлося про те, що домовилися про припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі.
Так.
А Кремль написав по енергетичній інфраструктурі. Тобто ми розуміємо, що інфраструктура – це значно ширше, якщо енергетика, то та інфраструктура – це лікарні, це школи, це житлові будинки, тобто тут дуже-дуже багато об'єктів, які можна записувати в цивільну інфраструктуру. Тому про що вони насправді домовилися, що там було, це, мені здається, що вони самі не до кінця розібралися. І це, знаєш, нагадує гру в зіпсутий телефон, коли я спочатку говорю з тобою, Потім ти говориш ще з кимось і намагаєшся передати, значить, мої думки, що я тобі сказала, а та третя людина дзвонить ще назад мені і розказує, що ти думаєш про мене, що я думаю про тебе.
Знаєш, ну насправді я вважаю, що це просто залишене поле для провокацій, причому свідомо залишене Кремлем, тому що ці провокації вже відбуваються сьогодні, вони настільки цинічні, що про це навіть важко холоднокровно обговорювати, оскільки ще вдень Міноборони Росії повідомило майже зворушливу новину про те, що Росія, як тільки Путін дав вказівку припинити обстріли інфраструктури, Росія сама збила 7 своїх безпілотників, які летіли в Україну, і вже через кілька годин все це марення, я б сказала, да, повторює спецпредставник Віткофф, тому що росіяни йому про це розказали, ну і відповідно явно розказали, а вночі українські безпілотники літали там по Росії і обстрілювали російські об'єкти. Натомість, ну, ті, хто в Україні, для них це не новина, для тих, хто, можливо, дивиться нас не з України, я розкажу, як ми провели цю ніч і в різних областях, і в Києві, і про обстріл лікарні на Сумщині. В такому самому цинічному режимі 5 разів, по-моєму, туди стріляли в той момент, коли туди приїхали рятувальники витягувати людей з-під завалів. Словом, ну от сьогодні Віткофф розказує, як росіяни моментально припинили обстріли української інфраструктури. Я от чекаю далі повідомлень, коли вони почнуть в своєму стилі розганяти всю цю тему, що насправді Київ не хоче миру, росіяни обстрілювали.
Да.
І знаючи цинізм їхніх повідомлень про обстріли на Донбасі, я не здивуюся, якщо раптом хтось почне фантазувати, що це безпілотники літали над Києвом і іншими українськими областями, запущені самим Києвом.
А, самі себе бомбили. Ну, це ж ну, так, сама історія, да.
Самі себе бомбили, це ж улюблена їхня.
Ну знаєш, просто ніколи на нижчих щаблях, якщо ти говориш про Віткоффа, він спецпредставник, ніколи на нижчих щаблях влади не роблять те, що або не заохочується, або не дозволено на верхніх. І якщо ти помітила вчора, коли Трамп розказував про те, чому ж не вдалося добитися повного припинення вогню з Росією, тому що я тобі нагадаю, що ще тиждень назад Рубіо сказав, що ми передаємо пропозицію про повне, безумовне припинення вогню росіянам, і якщо вони не погодяться, ми дізнаємося, хто є перешкодою для миру. І здавалося, вчора ми дізналися, хто є перешкодою для миру, так? Але Трамп виходить з поясненнями і говорить, він на Fox News вчора давав ексклюзивне інтерв'ю, і він виходить і говорить, Ну так там же ж дуже багато, 2,5 тисячі, він сказав, українців в оточенні росіянами, і у росіян перевага, і якби поки ми не вирішимо.
То він знову повторює ще одну російську брехню, легалізує її.
Так, він повторює ще одну брехню, яку він повторював до того, її Зеленський спростовував. І я, чесно тобі скажу, я щиро не вірю в те, що він ну, не знає, що там відбувається насправді. Тому що американські супутники бачать все, і кожного ранку на стіл президента лягає доповідь розвідки, де все чітко дуже описано. І я думаю, що розумних людей, які би йому хоч могли це пояснити, довкола нього достатньо. Але вони або бояться і не хочуть, да, йому пояснювати, тому що він в це повірив, або пояснили, а він свідомо повторює, продовжує повторювати цю брехню.
Слухай, я зроблю таку з цього приводу я звернула увагу на публікацію в Політіко. Ми якраз вчора з Ірою Прокоф'євою її згадували про те, що чимало колишніх американських чиновників і дипломатів дуже стурбовані тим, що оточення Трампа якраз дуже погано орієнтується і має інформацію про те, що реально відбувається в Росії, і тому, на їхню думку, йому так складно відрізнити факти від вигадок. Так що, можливо, ми і перебільшуємо, переоцінюємо ситуацію, вважаючи, що поряд з ним все-таки є люди, які розуміють, що можуть здатні передати дані розвідки, чи розуміють, що українські війська там не в оточенні.
Я думаю, що і Рубіо, і Волц цілком можуть це йому пояснити, тому що вони фахові люди. Я думаю, що тут грає інша історія, те, що Трамп сам налаштований на мир з Путіним за будь-яку ціну. Ну, по-перше, йому подобається Путін. Йому подобається такий типаж, йому подобаються брутальні кілери. Як знаєш, я колись дивилася документальний фільм про дитинство Трампа, і там йшлося про те, що батька Трампа в дитинстві вчив про те, що в житті ти можеш бути або кілером, або жертвою. І що треба бути кілером по життю.
Угу.
Ну, тобто це не означає, що треба брати рушницю і йти відстрілювати на вулиці, це, ну, фігурально та образно. І йому подобається ця рольова модель. Брутальні, цинічні, нахабні люди, які пруть там напролом і роблять те, що робить Путін. От він 25 років керує Росією, всіх мав на увазі, закони, конституції, там, опозиції, всіх. Ну, це подобається. Я думаю, що, в принципі, така модель йому дуже, дуже близька. І це по-перше, а по-друге, оскільки він уже оголосив, що він досягне якоїсь угоди між Росією та Україною, і зрозуміло, що набагато простіше тут зламати Україну. Це те, чим він зараз займається, в тому числі такими методами, поширюючи російську брехню. І ти знаєш, на жаль, знову ж таки, повертаючись до аналогії, пам'ятаєш, Рубіо казав, що минулого тижня м'яч тепер на російській стороні поля.
Так, це часто повторювали цю фразу, так.
Так. Да. А тепер Путін абсолютно за виграшки перевів цей м'яч назад, і я боюся, що зараз от дуже скоро знов Зеленський виявиться в чомусь винним.
Ну, я так розумію, що не зовсім за виграшки, оскільки вони ж повідомили, <laughs> вибач, тримаю біля себе телефон для того, щоб стежити за новинами, ледь не впав. Вони ж у своїх прес-релізах повідомили, що вони обговорювали не тільки війну в Україні, але й ситуацію на Близькому Сході. Є повідомлення, що нібито на Путіна міг пообіцяти Трампу, що він там вплине на Іран, щоб той не втручався і не допомагав, не втручався у цей конфлікт.
Правильно,
Тому вони до цих переговорів підготувалися явно добре і розуміли, що їм потрібно з одного боку, очевидно, була мета не погодитися на це 30-денне перемир'я, з іншого боку, бачиш, обставили все так, що в результаті прес-релізи, все чудово поговорили, мир наближається, в неділю вже делегація американська і російська будуть зустрічатися в Саудівській Аравії і там далі щось проговорювати. Не знаємо станом на цю хвилину, чи буде там і українська делегація, побачимо. Але я хотіла в тебе запитати, які іще є відгуки, власне, про результат цих переговорів у Сполучених Штатах, тому що, ну, моє відчуття передав Бен Ходжес, колишній командувач силами Сполучених Штатів у Європі, який сказав, що добре, що ми не почули гіршого, тому що ми з тобою пам'ятаємо, які прогнози просочувалися в пресу перед переговорами і про те, що може йти мова про здачу Одеси, віддачу порту Одеси, очевидно, разом із містом, і про визнання Криму російським. Словом, результат міг бути набагато жорсткішим цієї розмови. Що, як оцінюють, навіть виходячи з прес-релізів і зі слів, і з коментів Трампа, які оцінки зараз є у Сполучених Штатах результату переговорів Трампа і Путіна?
Я би навіть не сказала, що там могло бути гірше на переговорах. Ми просто не знаємо все, чого було. І Трамп, наприклад, там вчора заперечував Фоксам в інтерв'ю про те, що вони обговорювали зупинку допомоги Україні, тому що чітко Кремль написав в прес-релізі про те, що вони бачать тривале врегулювання тільки ціною того, що Україна не буде отримувати допомогу від західних партнерів у вигляді зброї, у вигляді розвідувальної інформації і про те, що не буде проводитися мобілізація. А Трамп заперечив, сказав: ні, ні, ми взагалі про це не говорили, але ми знаємо, що Трампу збрехати це як оком змигнути, в принципі, ми не знаємо, що там обговорюється, що не обговорюється. І насправді оця ситуація з Іраном, про яку ти згадала, вона дуже небезпечна і дуже симптоматична, тому що угоду з Іраном Росія намагається продати Сполученим Штатам дуже давно. Якщо ти пам'ятаєш перезавантаження Обами тоді, президента Сполучених Штатів з Путіним, точніше там Медведєв був, потім Путін, але це не суть важливо, з Путіним. Так само карта Ірану завжди звучала, тому що Іран має великий військовий потенціал в регіоні, Ізраїль є партнером Сполучених Штатів, і треба визнати, що чинній адміністрації Ізраїль набагато дорожчий, ніж Україна, м'яко кажучи. Тому що якщо ти пам'ятаєш всі ці висловлювання про те, що Трамп запропонував, наприклад, відселити всіх палестинців з Гази, зробити там Газа Плаза, значить, resort, Ultimate Luxury Resort and Spa, і вигнати людей. Коли його запитали, чи люди матимуть можливість повернутися до себе додому, він каже: ні, ну, хай живуть там десь куди хочуть, в Сирію йдуть, хочуть в Єгипет. Тобто він, якщо попередня адміністрація якась намагалася стримувати Ізраїль, щоб він не робив, скажімо, там вони виступали проти військових злочинів, вони з ними там вели якісь переговори про мирне врегулювання, то Трамп абсолютно, він говорить про те, що от ми за Ізраїль, ну, всіх порвемо. Та? І Росія дуже грамотно, дуже цинічно пропонує оцю угоду з Іраном, що ми не будемо озброювати Іран, а ми знаємо, що Іран дуже близький до виконання своєї ядерної програми, і це дуже непокоїть Сполучені Штати. І там дуже-дуже багато тем для торгу і для переговорів. Там також, якщо ти пам'ятаєш, говорилося про те, що Росія пропонує їм разом розробляти свої і наші на окупованій території рідкісноземельні метали. Але це десь...
А вони моментально перехоплюють гру, вони як тільки почули про ті рідко земельні метали.
Так, але це десяте запитання, це як листівка до подарунка. А от подарунок – це карта Ірану знову, і вона розігрується, і тому я б взагалі не виключала, що там звучить дуже багато неприємних речей. Ну і, в принципі, те, що, знаєш, ти говориш там, що Трамп вчора відмінив прес-конференцію. Йому не проблема вийти і сказати, що це велика перемога, те, що він, власне, і зробив вчора, він дав два ексклюзивні коментарі.
Перші повідомлення були такі, звичайно, що робити.
Так, він абсолютно декларує перемогу, і повір, він, от це його життєвий принцип, завжди у будь-якій ситуації декларуй перемогу.
Це велика перемога.
Що би не сталося, всі винні, він не винен. Він правий, він зробив найкращий результат. І далі так буде, щоб не писали там американські ЗМІ. Та, звичайно, вони там пишуть про те, що, ну, по суті, <laughs> нічого добитися не вдалося. Європейська преса ще більш критична, тому що це, знаєш, як були такі великі очікування, і в результаті якби нічого вас влаштує, от у нас є для вас нічого. Тобто на цих переговорах отримали нічого, знову якась зміна переговорної позиції, яка тепер, очевидно, донесена до Зеленського, тепер Зеленський з чимось погодиться чи не погодиться, і знову цей зіпсутий телефон має запрацювати в іншу сторону для того, щоб донести це росіянам.
Ну, величезна небезпека тут в тому, що справді процес затягується, і явно Росія його затягує для того, щоб вони зараз уже пішли в атаку на півдні.
І всі експерти, оглядачі говорять про те, що явно стоїть мета до того моменту, коли, можливо, переговори підійдуть до точки припинення вогню, щоб вони захопили там максимальну кількість території, бо вони ж хочуть прямо по адмінкордони і Херсонську область, і Запорізьку область. Словом, вони там пруть, час зараз працює на них. З чогось доброго, якщо говорити про щось добре, точно варто згадати оцей останній факт, тому що, слава Богу, відбувся обмін полоненими, про який заявляв Путін. Тут, знову ж таки, <clears throat> він достатньо цинічно, як на мене, використав цю карту, тому що ми ж всі розуміємо, що обмін полоненими не відбувається так, от, знаєш, швидко за помахом руки Путіна, і, очевидно, це результат тривалих переговорів, і обмін був.
Зеленський вчора і підтвердив. Він сказав, що обмін готувався давно, Трамп його просто на цих переговорах спробував продати, як, знаєш, дістати ефектно з кишені.
Ну, не стільки Трамп, скільки Путін тут показав, да, який він добрий, як поміняли, але, слава Богу, повернулося 197, я зараз читаю, тому що разом із важко пораненими 197 наших захисників, і слава Богу, що це відбулося.
Путін, так.
Ну, а далі є якісь думки, є якісь прогнози, що може бути в неділю?
Я думаю, а в неділю вони знову ж таки почнуть, тобто нічого ж не добилися. Дивися, вони кажуть, що буде там якісь припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Ну, допустимо, да, що не по енергетиці і по інфраструктурі, як написали американці, а по енергетичній інфраструктурі. А це абсолютно неконтрольована штука. Тому що, ну, по-перше, я тобі зараз задам просте запитання і одразу сама на нього відповім. Скільки разів за час повномасштабного вторгнення росіяни визнавали, що вони цинічно знищують українську енергетику для того, щоб змусити страждати цивільне населення?
Так, ну весь цинізм операції цієї ситуації ми вже проговорили, ми переконали
Так, вони ніколи цього не визнають. І допустимо, навіть вони погоджуються зараз і говорять: окей, ми запровадили, значить, ceasefire на енергетику.
для переговорів.
Вони ніколи ні в чому не будуть винні. Це будуть українці самі себе обстрілювати, це будуть уламки українських ракет, там ППО падати на енергетику і її знищувати. Тобто, і ми бачимо, що американці закривають на це очі, ми бачимо на брехню, яку поширює Кремль, і більше того, вони її підхоплюють і повторюють. Тобто це припинення вогню декларативне, мені здається, що воно ні до чого не призведе, тому що воно, а, не контрольоване, б, тут навіть, знаєш, воно трохи цинічне, тому що зараз Україна дуже успішно б'є по російській енергетиці останнім часом, і вони, так би мовити, знаєш, невеличкий подарунок собі. Тобто це не стільки про нас, скільки про себе. Вот. Але окей, там, ну, ми погодимося, і це далі не буде працювати. Далі вони так само будуть, я думаю, на цих переговорах обговорювати якісь глобальні формули, як вони казали далі, там про припинення вогню на морі і повне припинення вогню. Але ми бачимо, що ця вся схема не працює, і цей час вони будуть використовувати для того, щоб просувати свої наративи, от те, про що ми говорили, не постачання зброї, не постачання розвідувальної інформації, заборона на мобілізацію, змінення політичної влади у Києві. Оці всі свої штуки вони будуть вкладати у вуха американців і казати: ну дивіться, ну не працює з ними перемир'я, ми ж хочемо, ми стараємося, не працює. І вони будуть просувати цю штуку, і ситуація, як на мене, дуже небезпечна.
Ну, слава Богу, що наша дипломатія показала, що теж може знаходити правильні ходи і правильні виходи із ситуації. Це, звичайно, зараз великий виклик перед неділею. Я думаю, будемо з тобою спілкуватися частіше. Власне, такий от обмін інформацією для того, щоб навіть спростувати оці російські фейки. Та? Хтось, хто подивиться нашу з тобою розмову, вже, можливо, буде менше вірити словам Віткоффа про всі ці російські безпілотники. Мене це взагалі фактично порвало, знаєш, <laughs> коли зустрічався з такою відвертою брехнею, яку починають поширювати там на якомусь офіційному рівні. Ну що, залишається розмовляти, залишається поширювати.
Це перечитувати Оруелла. Це мир, це війна, а правда – це брехня. А рабство – це свобода.
Абсолютно. І за принципом Геббельса, чим більша брехня, тим швидше, можливо, хтось в неї повірить. Словом, стежимо за подіями далі, залишаємося на зв'язку, будемо зустрічатися частіше із тобою. Друзі, ну а у нас з вами є найефективніший спосіб, як вести себе, як реагувати на таку тривожну ситуацію: донатити нашим Збройним силам, бо вони головна наша надія, головна опора, і від них насамперед залежить перебіг подій. Тому тримаємось. Олечко, дякую, на зв'язку. Друзі, побачимось. Слава Україні! І віримо в... Дякую.